Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу вам нагадати, що завтра у нас 1 квітня, перший день нового місяця, 11-й місячний день. Місяць знаходиться в Леві. А що у нас любить Лев? Вірно. Лев у нас любить бути в центрі уваги. Любить, щоб його хвалили, гладили по загривку, щоб він був помічений, щоб йому робили компліменти, аплодисменти. Все це буде помічено. Ваш зовнішній вигляд завтра замітять всі. І тому стрижка завтра корисна. Вона вам принесе бадьорість духу. Сексу должно бути багато і класного. Також спорт, прогулянки, походи, общення з природою. Дівчатка, завтрашній день не можна проводити пасивно. Якщо проведете цей день пасивно, це буде для вас погано. Не скажу так, <laughs> так як хотіла, трошечки смягчила. Так що пам'ятаємо, що завтра ми не тільки підкалуємо друзів, бо завтра день дурака, а і проводимо день активно, активненько. Гарного завтрашнього дня!